Фармадол. Забудь про головний біль.
В дитинстві ти грала в лікарів, от взагалі, яке твоє ставлення до походу до лікаря? Тоді.
Слухай, не пам'ятаю взагалі, що я коли-небудь в це гралася, але я точно пам'ятаю, що коли ти заходиш, переступаєш поріг лікарні, у мене вже скручував живіт від самого запаху, я так боялася. Тобто у мене вже, знаєш, такий тремор був жахливий. Я думаю, що у багатьох дітей це є.
А от я згадую, от я не можу згадати свої відчуття.
Я не унікальна була, на жаль.
Я особливо так лікарів не боявся, але точно знаю, і досі це продовжується, я дуже боюсь уколів, оцих шприців, навіть сам вигляд.
А ти знаєш, що це все з дитинства. Ці страхи, які у нас там, вони всі переходять у доросле життя, і я думаю, що багато фактично батьків, ну, так чи інакше, вони все одно ведуть своїх дітей до лікаря. Це просто це не можна цього уникнути, і це проблема.
І для багатьох родин це справжній стрес.
Стрес і для дитини.
І от як підготуватися правильно до походу до лікаря, якщо ваша дитина мандражує, якщо є якісь, якщо вона боїться, виридує. У нас є відповідь, точніше не у нас, а у нашої експертки. Це Анастасія Шелевицька, лікарка-педіатриня. О, <laughs> ви вже з дитинкою прийшли.
Не одна, да. <laughs> Доброго
Доброго ранку.
У нас сьогодні поповнення ще одне в сніданку.
ранку.
Присідайте, будь ласка.
Настя, це Оленка.
Дуже приємно,
О.
Да, дуже приємно, Настя.
Олена.
Зараз нам все розкажете.
Як не так, так.
Знаєте, ми всі повернулися подумки зараз в дитинство, коли згадали наші походи взагалі до лікаря.
Угу.
А ви боялися лікарів?
Мені з цим трохи пощастило. В мене мама педіатр, і ми дуже мінімально звертались до якихось інших лікарів, тому що майже всім справлялась мама сама. А ті рідкісні випадки, коли чи лікар до нас приходив, чи ми йшли до лікаря, ну, ми знали, що лікар – це хороша людина, тому що в нас мама лікар. Ну, типу, було так більш спокійно. Але, ну, звичайно, якісь ін'єкції, уколи, трошечки воно завжди було так тривожно.
А от зараз до вас приходять пацієнти, вони теж кажуть вам, ви добрий лікар, чи як? Як реагують?
Дуже залежить від ситуації, залежить, звичайно, від віку дитини, залежить від того, наскільки ми вже знайомі з дитиною. Звичайно, якщо це родина, яка постійно до мене приходить, якщо дитина вже старша, там, дошкільного віку, ми вже з нею знайомі, я вже знаю якісь її там особливості, що вона любить, вона мені може принести свої іграшки і показати. Батьки готують дитину до приходу, тоді, звичайно, конект гарно відбувається, але все одно не без того, що дитина буде нервувати. Тобто вона може зі мною гарно поспілкуватися, але в момент, коли ми хочемо її оглянути, вона скаже, але це ні.
Угу.
Ну, дуже рідко, коли дитина може, наприклад, сама прийти на прийом і сказати, ну, тепер давайте вакцину робити, сідаємо.
Ну, а дитину можна якось підготувати до цього? От якісь поради батькам дати практичні.
Угу.
І коли почати це робити? За день, за два, чи Перед фактом поставити.
Угу. Ну, по-перше, дуже важливо, в принципі, в родині не створювати якийсь негативний образ лікаря, тому що якщо ви, наприклад, там між собою говорите, що вони такі злі, ми їх так боїмося, або, наприклад, що коли дитина якось себе погано поводить, залякують лікарем, типу, що ми підемо, тобі зроблять укол, а потім через тиждень ви кажете, зараз підемо до лікаря, він такий класний, хороший, там буде зовсім не боляче, зовсім не страшно.
Дитина відчує фальш.
Ну да, зрозуміло, що в
Так.
А так можна говорити, що не буде боляче, якщо, ну, батьки знають, що укол це все одно боляче?
цьому щось якась підозра є. Ні, краще дитину готувати, тому що вона може відчувати себе якоюсь обманутою. Да, ви їй сказали, найрідніша, найближча людина, їй сказала, що нічого не буде, все буде нормально, тебе взагалі ніхто не буде чіпати. Краще підготувати, сказати, що да, буде трошки неприємно, але я поруч, я тебе
От у нас
Ну, ось наші глядачі зараз бачать отакі графічні такі поради.
не залишу.
Прокоментуйте, будь ласка.
Так, залежить багато від віку дитини, коли ми саме говоримо про те, що ми йдемо. Якщо це маленька дитина до 3 років, то це або в переддень візиту, десь ввечері, якщо ви вранці збираєтеся, або прямо в той самий день. Але перед цим створюємо позитивну атмосферу. Дитина дошкільного віку може вже за кілька днів говорити про це, обговорювати, постійно повертатись до цієї теми. Дитина шкільного віку і тим паче підліток, то тут краще і обрати час разом поговорити, а коли тобі, можливо, буде зручніше. І дитина відчуває себе залученою, і це абсолютно нормально, в принципі, тому що в дитини теж є якісь плани, переживання і так далі, якщо це плановий огляд, звичайно.
Дивіться, батьки зробили все можливе. Намагалися налаштувати, поговорити, попередили або обговорили цей візит до лікаря, прийшли, і у дитини стрес, дитина нервує, верещить. Чи можна якось вже в лікарні заспокоїти? От у вас є лялька, я так розумію, що можуть і батьки якось самі це зробити.
Угу.
Можемо показати?
Ну, так. Знаєте що, дуже важливо в першу чергу батькам в першу чергу заспокоїтися і зрозуміти, що в дитини може бути така реакція. Тому що інколи батьки дуже стресують, особливо коли вони багато зусиль приклали, вони і пояснювали, і набір лікаря вдома був, вони і оглядали дитину, ніби вони лікар, і лікували звірів, а вона прийшла і все одно плаче. Це нормально, тому що нова атмосфера, дитина може не знати, вона може боятись, вона може, ну, відчувати якісь страхи. Тому тут важливо бути поруч з дитиною, дати їй зрозуміти, що ви поруч на будь-якому етапі, що б не відбувалося, ви будете тримати її на руках, за руку, ви будете її обіймати, цілувати.
Почухати, погладити, да, там щось, приголубити.
Так, звичайно, залежить від того, що лікар планує робити. Да? Якщо це стандартний огляд, звичайно, лікарю треба послухати дитину, да, провести аускультацію. Ми можемо взяти дитину на руки. Це, ну, у нас тут такий дуже юний <laughs> персонаж, але якщо це дитинка старшого віку, так, то це може бути, ну, мабуть, да, мабуть, хлопчик, мабуть, а може і ні.
Хлопець.
То ми беремо її на руки, вона сидить, наприклад, лікар тут позаду, да? Тут ви відволікаєте чимось, у вас є іграшки, можливо, якщо це дитина старшого віку, то я це називаю заборонені прийоми, там якийсь мультик включити. <laughs> Тобто те, що ви зазвичай дитині не дуже сильно так активно там даєте, дозволяєте.
Відволікти увагу, правильно?
Да, тут ми дуже сильно і активно відволікаємо, а позаду, наприклад, ми можемо гладити дитину по спинці. Та? Ось так, можливо, буде зручніше. Ось так будемо гладити дитину по спинці.
А лікар буде там з іншого боку пробувати провести аускультацію. Це якщо дитинка маленька, да, ми можемо її так відволікати. Якщо вона вже старша, то дійсно треба намагатись з нею домовитись, пояснити, що дивись, ось так зараз буде. Стетоскоп там не холодний, він нормальний, він приємний, а ти тут будеш книжечку читати чи мультик дивитись.
Тобто пояснити, що відбувається, правильно?
Так.
Щоб не було того очікування цього жаху, знаєте?
Але, звичайно, бувають ситуації, от як ви кажете, що все класно, все пояснили, дитина все одно плаче, нервує. Тобто тут важливо її максимально тактильно, да, якийсь контакт з нею мати, щоб вона відчувала себе в безпеці, що вона в батьків на руках.
І не кричати, так?
Да?
Тому що вона ще більше.
Да. Ну, звичайно, да, коли ми маємо глянути дитину, то бажано, щоб вона була максимально розслаблена, щоб це було ефективно і прослуховування, і огляд. Ми можемо взяти дитинку так на ручки, наприклад, і ось там позаду щось буде відбуватись, да, там відволікати. Якщо особливо двоє батьків прийшли на візит, дуже зручно. І так само можемо її поглажувати. Якщо лікарю треба оглянути вушка, то ми трошечки так ніби притискаємо її до себе голівоньку. І ось лікар тут буде заглядати в вушка обережно. Тому що якщо дитина буде в такому, знаєте, дуже вільному положенні, і лікарю буде незручно, бо вона буде голову, да, там, викручувати, і дитині буде некомфортно.
Тобто дитина має розуміти, що її не кинули, що її рідні люди поруч, так?
Так вона спокійніше себе. Так, оце основне. Так. Навіть якщо некомфортно. Або якщо на ручках, наприклад, ми можемо, якщо там вакцину плануєте робити, да, обійняти її так сильно, міцно, ось, але при цьому ніжно, да, щоб дитина відчувала підтримку.
Знаєте, у мене є одна знайома, вона лікарка-стоматолог. Мені здається, що діти бояться саме цих лікарів найбільше. І от в неї є така теорія. Вона взагалі лікує малечу без седації, без наркозу, їй це вдається. Молочні зубики полікувати. Вона каже, що лікар, ну, йому вдасться це зробити, якщо він буде взаємодіяти з дитиною щиро і по-дитячому. Ну, це, власне, те, що ви розповідаєте. Тобто треба заграти якось.
Так, ми граємось. Ми, знаєте, в мене на прийомі зазвичай там і якісь персонажі стрибають, і музика грає, і я танцюю, хтось може сказати, що лікар якийсь несерйозний. От, але ми намагаємось максимально залучитись до того, щоб дитині було комфортніше. Але навіть при всіх найкращих зусиллях, да, при максимальному контакті, все одно інколи трапляється, що дитина все одно буде нервувати. Тобто, можливо, вона не доспала, можливо, вона себе погано почуває, тим паче, що вона прийшла до лікаря, захворіла. Тому тут важливо розуміти, що да, що навіть якщо ви дуже класні батьки, дуже все правильно зробили.
Ось подивіться, бачите, якраз можемо побачити цю фотографію. От,
І у нас є класне відео, як лікар загравав фактично дитину, щоб зробити їй там укольчик чи щеплення, що йому це вдалося.
Угу.
Давайте подивимось.
Давайте.
Сподіваюсь. Ой, дивіться.
А, так, це класне відео дуже.
Тобто фактично він грається, він відволікає, він просто притискає, що дитина не розуміє, в якому місці це буде укол, правильно? Ви так робите?
Так, намагаємось так робити, але, звичайно, якщо укол болючий вже, да, то в момент ін'єкції дитині все одно буде неприємно. Я підозрюю, що тут просто сама ін'єкція не дуже болюча, тому що інколи буває, що препарат, який ти вводиш, пече.
Якщо тільки ін'єкція, то це швидкий там прокол, наприклад, і все.
Ага.
Але да, ми маємо, ну, намагаємось швиденько одразу відволікти, заспокоїти, да, швидко взяти на руки, от, відволікти чимось іншим, подарувати подарунок, якщо це старша дитина.
Він навіть і не зрозумів, що відбулося.
Ви можете під час походу до лікаря перед тим заготувати якийсь подарунок, або самі подарувати, або, ну, прикольно, дай дати лікарю.
А до речі, а оце взагалі ну, така нормальна, справедлива. Там я пам'ятаю свій візит до стоматолога, мене тато привів, і мені треба було вирвати зуб. І він вийшов, йому було теж страшно. І він просто так от виглядав і з таким переляком на обличчі казав: будь ласка, тільки не плач, я куплю тобі все, що хочеш. І просто отак от виглядав: тільки не плач, тільки не плач. Ось так це було приблизно. Але ж ну, підкупати подарунками це можна робити?
Я думаю, що можна. Так, тому що, ну, дійсно це така ситуація, що, ну, дитині хочеться відчути якийсь малесенький комфорт. Це не обов'язково має бути щось таке грандіозне, да, але якийсь малесенький-малесенький подарунок, якась поступка, щось, що ви зазвичай не робите. Щоб діти інколи старшого віку такі, ага, ми йдемо до лікаря, ми знаємо, наприклад, що після лікаря ти мені там щось купиш таке, да, що там я...
Щось приємне.
І через це їм уже буде комфортніше. Тобто нічого в цьому такого поганого немає, ну, дійсно. І дитина сильно, гарно, все міцно витримала. І дуже важливо, знаєте, незважаючи на результат, все одно бути поруч з дитиною, все одно сказати їй, що ти молодець, я розумію, що ти тривожився, я розумію, що ти переживав. От, давай там ще пограємось в лікаря, можливо, наступного разу тобі буде комфортніше. Чим я тобі можу допомогти, щоб тобі наступного разу було комфортніше?
І от саме комунікація, по-моєму, тут закладений весь секрет успіху в спілкуванні. От знаєте, я згадую просто свій випадок, за який мені досі болить, коли моя молодша донька, їй було роки 3, її забирали на апендицит, терміново треба було вирізати, там була невесела ситуація.
Угу.
І оці її очі великі, Оліні, і такий докір, куди ти мене віддаєш, чому ти мене... От, а потім можна якось з дитиною поговорити і для того, щоб вона забула оцю свою образу.
Як зрада якась, так?
Ну, звичайно, прям в операційну ви з дитиною не підете, але зараз, да, по-перше, про що батьки точно мають знати, що вони можуть бути і мають бути присутні на кожному етапі різної маніпуляції.
Звичайно.
Тобто залишити дитину і вийти в коридор – це погана ідея. І ви будете хвилюватись, не розуміти, що там відбувається. Да? Тільки в якихось ситуаціях, які безпосередньо дуже загрожують життю, реанімаційні заходи, інколи може бути виключення, коли лікарі можуть попросити, так? Але загалом навіть до того, поки дитина засне, да, в наркоз, ви маєте бути поруч, прокинулась дитина, ви маєте бути поруч. Ось це, звичайно, відчуття комфорту створює. Але, ну, ситуації в житті бувають різні, це зрозуміло.
Да, щоб...
Але, ну, дуже важливо проговорити все з дитиною, обговорити ситуацію.
Дайте я з ним проговорю.
Слухай, як тебе звати? Степан, будеш Степаном? Стьопа, давай, подякуй, будь ласка, тьоті Насті за те, що вона до нас прийшла. І прийде ще не один раз, правильно? Все буде добре, не бійся укольчиків, бо тому що зараз буде невеличкий укольчик, просто пауза.
Обов'язково. І буде суперсила. Суперсила захисту від всіх інфекцій.
І другий сніданок продовжиться. Я вам дуже дякую.
Та, Настю, дякую вам за ці поради.
Будь ласка.
Я думаю, що вони стануть корисними для всіх батьків.
Дякую.
Я думаю, що головне комунікувати, тримати за руку, бути поруч, щоб дитина не відчувала себе покинутою. А до нас доєднається після невеликої паузи Антон Пшеничний, фактично з печер з підземелля Києва.
Не покинутий.
Не покинутий.
Все, до побачення. Приємно було познайомитись. Да?